Раз навколінки поставиш, більше не буде.
А ви бачили, це були тітушки?
Я не бачив нічого, я тільки прийшов, але...
Без коментарів.
А нащо вам е, бити ці палиці?
Це ми взяли в автобусі тільки що.
Та в автобусі забрали двісті штук, двісті тільки що забрали, двісті штук.
В автобусі забрали двісті штук тільки що, да. Да.
Тітушки бити їхали нас.
Да.
Простий народ.
Що винесли з автобуса? Що там знайшли?
Ну що знайшли? Держаки від лопат, заступи, арматура. І це Одеса їде на Київ. Надо нам там е, дітей вбивати. На Ставищанському повороті, на Таращанському теж жду- ждуть е, цих тітушок, ждуть е, цих провокаторів від влади. Ну і Звенигородський район, там більше десяти автобусів затримали, і е, тітушки розбіглися по селах, то я не знаю, що вони там нароблять у цих селах, то я... Група на е, Тальне йде, бо дзвонили е, з Звенигородки.
Аркадій Миколайович, а скажіть, це справді був автобус із тітушками чи хтось другий?
Я не можу сказати, це діти їхали з Києва.
Там всі хлопці були чи були?
Ні, були дівчата. Це учні з П Т У з міста Одеса.
А рейсовий автобус чи безкоштовний?
Ні, безкоштовний.
Хлопці, ти їдеш за гроші. Синочок, брат брата,
Синок, по тобі видно.
Увага!
Дивіться, це дітки.
брат брата вбиваєте.
Їх випустили з тюрми три місяці назад.
Знайшли. А де ви їх знайшли? Скажіть, будь ласка, де ви їх знайшли?
Ось що, зловили там десь коло магазинів. На, там, на...
А по чому було видно, що це саме тітушки?
Спитай їх, ти- та й вони ска- звідки вони і, і чого їх везуть, спитайте їх. Спитайте, ну ви, ви ж можете.
А там якийсь автобус був чи ще що?
Да, автобуси вони розбіглися там. Ну, випустили їх, вроді передітись, вони п'ятнадцять чоловік десь пішли по наших цих. Ну, та й куди воно годиться? На базарах, на, на, на це все. Ну що вони добро п- прийшли зробити?
Ми їхали, нас їхало сім дівчат і три хлопці. Ми доїхали, нам сказали, що...
Чуєш, я твоєю мовою скажу, ти біса тут не гони.
Так я не гоню.
Тут лохів немає, не треба лапшу вішати.
Так я не, гов- не думаю даже такое, я просто вам объясняю свою позицию.
Ти не думаєш такого. А ти зараз такий культурний тут зараз стаєш, да?
Я, не- я всегда так,
А якби ти доїхав?
Я можу говорити й твоєю мовою.
со, тем более со старшими людьми. Ну так я могу говорить по-українськи, я тоже українець.
О. Ну так говори українською, сьогодні день міжнародної рідної мови.
Ну, буду, буду говорити. Для мене це не є проблема.
Ну так говори, не буду, а говори зараз.
Для мене це не є проблема.
Та ну при чому здесь?
Тут тобі дадуть.
Ну то, що ти в міліцію їх заведеш, ну понту ж не буде, їх, їх не візьмуть.
Ну то я нехай розкаже, хай розкаже, скільки платили.
Мабуть,
Він все по дорозі розказав, він тільки, тільки уволив, освободився.
Освободився. Він Зек.
З тюрми.
Янукович зеків нанімає, щоб стріляли в людей.
Ні.
Він його везли на Київ. А що їхали? Звідки ви їдете? З Києва чи на Київ? З Одеси.
На Київ їхали.
А якби доїхали, били?
Але нам сказали, що ні, такого бити, таких людей, як я.
Так ви ж бачите, кого били.
Так ми тому туди поїхали, шановні.
А хто вас найняв, хлопці?
Да у нас еще осталось шесть девочек и два парня с ними остались. Они где-то здесь гуляют, мы не можем их найти. Не гуляют, а где-то здесь
Ми розійшлись, ми розійшлись в Жашкові, де стоять ці, ну, з їжу, да. І там розійшлись, ми ж зайшли в туалет.
А скільки у вас чоловік було?
Да всего двенадцать или тринадцать человек.
Ші- да, шість чи сім дівчат і, і три хлопці.
Ну, то всі порозходились по Жашкові?
куди ми- ну, ми ж-
По Жашкові всі порозходились?
Ну, ну, вроде да, мы разошлись там.
Там раньше вышли пару людей, а потом остальные.
Вышли, нам сказали просто, что в Киев не пускают, э, люди поднялись, ну, и не хотят, чтобы вот эти те, кто едут, демонстранты.
Ну, мы- мы розуміємо. У вас було приблизно скільки, п'ятнадцять чоловік, да?
Мы вышли себе спокойно, хотели уехать, чтобы не, не было у нас никаких проблем.
А чё вы по Жашкові
У- Он уехал, нас высадили, автобус, ну, водитель перепугался и уехал.
Ну, надо же как-то домой добираться, если уезжать, если оста- оставили нас.
Зрозуміло, нема питань.
Мы тихо, мирно хотим уехать себе. Ну,
І всі люди вас запам'ятали.
так мы можем с вами даже остаться, просто чтобы нас ос- ос- отправили домой.
Якщо я вас побачу, що тут в Жашкові був в районі, то з вами вже розмови не буде.
Да никаких вопросов.
Розумієш?
Ну да, ну, просто я хочу, щоб ви поняли, чесне слово, мені.
Договорились.
Маєте звідси чухати туди, звідки ви приїхали. І притом бігом.
Ну добре, можна, можна до вас прохання, будь ласка? Щоб нас провели, посадили і щоб ми поїхали. Все.
Ну, потому, потому что нас сейчас или на что-нибудь.
На маршрутку або на автобус, щоб ми...
Вам ще, може, і гроші дали?
Не, у, у нас есть у кого сколько там, пятьдесят.
Да нет, ну деньги у нас есть там гривен сто.
Да нет, это наши личные деньги. Ну что, ну, на самом деле.
Ну нет, да вот у меня сто гривен.
Да.
Я не їхав гуляти, люд, ну я ж вам кажу, я...
Їхав би. Та це тітушки їхали.
То мої гроші з Одеси, я поїв, я в Жашкові.
Вони ждали, там їм дадуть квіти.
Можна, можна.
Да какие билеты?
Вони, вони без, ми, ми їхали на безкоштовному автобусі. Ну отак, ну ведуть, люди їдуть з Одеси, сказали нам, що в Київ. Ми сіли в той автобус і вместе з ними хотіли в Києві вийти. Все.
Так, я хочу вас спитати, скільки вам дали грошей?
Нам ніхто нічого не платив. Ми не їхали за гроші.
Мне с дому дали гривен триста денег, вот у меня
Ну то як це так?
Ну отак, тому що я не збираюсь продавати свою країну за гроші.
осталось девяносто.
Люди, що ви таке кажете?
То ви друге, а хто вас найняв на цю роботу?
Ну,
Да никто не, не нанял.
нас ніхто не наймав. Я ж вам кажу, ну.
А чого ви в кросовках? В кросовках ніхто не їде.
Ну а в чем ехать, если я спортсмен? Я двадцать лет в футбол играл, я привык к этой одежде.
Ну нічого страшного, і там теж люди мерзнуть.
Я теперь не играю в футбол, поэтому приходится мне в
А ви
І ми
кроссовках
знаєте, що
будемо
ходить.
тітушки всі їдуть в спортивному одязі і в кросовках.
мерзнути, якщо буде потрібно.
Це одяг тітушки.
Ось, Україна, а не спортивний одяг.
А у меня Adidas.
То Янукович теж каже, що він за Україну.
Якщо мене буде написано тут Брижит Бардо, то це не буде значити, що я Брижит.
Ми зараз забираємо цих хлопців, їх там чекає автобус на Одесу.
Пішли, сядете, хай вони вас відвезуть на автобус. Пішли, сідайте.
Всего доброго.
Зв'яжіться з Біликом і розберіться по них. Добре?
Завезіть їх на автобус туди на автостанцію.
Ні, куди хочуть, туди хай везуть.
І хай їдуть додому.
З Біликом зв'яжіться, людей, як то кажуть, оприходуйте і розбирайтесь самі. Ми вам здали. Все. Ну, Білик знає, що ви повинні були приїхати і з ними розібратися. Все, щасливо. Дякую. Пішли побриємось, Сергій.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай.